сімнадцятого листопада, і ми з Юлією Дюжник традиційно не, не хочемо окремо, знаєте, говорити про ті глобальні переміни чи теми, які сьогодні турбують багатьох із нас. І, знаєте, ми проводили так зване опитування, якщо можна так сказати, проводили такий, знаєте, моніторинг, що сьогодні турбує жінок, що сьогодні конкретно нас дратує, що нас знесилює, що нам псує настрій. Та, і е, ви, до речі, якщо будете дивитись цей ефір, пишіть про ваші, <laughs> знаєте, чинники, е, які псують нам життя. І, відповідно, да, Юля, ми в понеділок думаємо, чого ми будемо говорити це з е, один з одним, та якщо ми можемо розділити з вами, наші дорогі красуні, про, е, по нашому, по справжньому, по жіночому, е, про те, що ми бачимо останніми тижнями, це не про лінь, навіть і не про відсутність бажання, це не про слабкість сьогодні про нас, а про таке виснаження, та, яке <laughs> навіть я відчуваю, і Юля, і ми говоримо про те, що це сьогодні реальний біль. От, про наші темні періоди, які зараз переживає кожна, хто більше, хто менше, хто а, з додатковими якимись та засобами, які допомагають там прожити ті темні часи. У кого їх просто нема, то, звичайно, ще гірше. А нам вимикають світло. Що у нас відбувається? Настрій падає.
Не у не всіх є опалення.
Так, опалення, і настрій падає, інтернет не працює. І ми відчуваємо, що нема сил, нема сил. І я бачу, що у багатьох це прям проблема. Десь у нас і розрядились вже емоції. Та, у нас десь вже то світло згасає всередині. І в тебе хочеш, не хочеш, но лізуть постійно якісь думки, які не є позитивними. Та, Юля? Вони якісь такі сумні, якісь такі сонливі, та, терпіння вже закінчується, і ти думаєш, та коли це врешті-решт скінчиться, та коли а, це все зупиниться.
Сумні і так, сонливі такі.
І багато жінок думають, що я вже не можу, я з цим не можу справитись, та, я не справляюсь. Чи є такі та,
Включається якийсь такий режим, а, е, сну, нічого не бачити, десь там зависання в чомусь безкінечне.
зависання, да, гортання е, соцмереж і такої відмови для себе в чомусь такому радісному. Та, я, ти, таке ти помічала?
Так, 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 є.
Так, помічала.
От, і ми хочемо сьогодні сказати найголовніше, найголовніше тобі. Ти справляєшся. І навіть більше, я сьогодні розумію, що ми настільки стали сильними за ці періоди, що ми сильніші, ніж ми думаємо. Та? Бо я думаю, якщо б других жінок в ці обставини просто занурити, це був би просто треш, <laughs> це були б зовсім інші вже відчуття, а ми ще врешті-решт навчилися з цим жити. От.
Працювати так теж.
Але, Юля, ти розумієш, якби, який би не був гарний гаджет, та, яка не була б людина, вона потребує, як і наше світло, і наші гаджети, зарядки, вона потребує підзарядки. І наша сьогоднішня зустріч саме про це, про підзарядку. От, про те, як в кінці кінців вистояти під час оцих темних періодів і знайти своє світло всередині. Ми не є психологами, ми не є психоневрологами, ми є просто тими жінками, які шукають а, вихід для себе і, відповідно, тими лайфхаками чи тими, е, е, як то кажуть, спостереженнями, які ми маємо, ми можемо з вами поділитися. І сьогодні ми хочемо показати такі прості кроки, та, Юля, які реально можуть змінити наш і ваш стан ресурсний і допомогти нам вийти принаймні з цього емоційного застою. Я не знаю, як ти, але я біжу вранці в, в наш клуб Ель Клаб, тому що світло вимикають, та, і тут інший графік, і ми можемо тут якось той світло захопити та зачепити і одне одного якось підтримати. Тобто, перший крок, який ми хотіли б вам порекомендувати мати, це повернути себе в ресурс через що? Через жіночу турботу. А, і я дуже часто думаю, що Mary Kay – це не тільки про косметику, Юля. Ми сьогодні з тобою говорили, поки я робила манікюр, та? <coughs> Ми говорили про це про стан, про красу, яка якраз піднімає той настрій. Я сьогодні встала в п'ятій ранку, нема світла. Я запалила собі свічку, ну, у мене був там фонарик такий ото, знаєте, але він так швидко став розряджатись, поки я там покупалась, поки зробила собі процедури по догляду за обличчям. І я розумію, що все, він якось тухне, тухне, тухне. І я думаю, запалю свічку і буду при свічці робити ці процедури доглядові.
І ти знаєш, Юля, я собі почала намріювати, торкатися там до обличчя і думаю, а як в ті давні часи, коли не було світла, як люди знаходили той ресурс? Він же в них був, вони жили в таких умовах. І я, я собі стала малювати в своїй фантазії якісь такі дитячі, можливо, а, а, якісь образи, і думаю, ну, уявлю собі, що зараз свічка тріщить там, зараз в мене такий якийсь релакс, спа якийсь я собі намалювала. І знаєте, я зрозуміла, що це працює. Про догляд, який мене повертає в порядок. Дисципліна. Я не можу собі відмовити в цьому і не хочу, бо це теж, знаєте, та терапія, яка допомагає тобі сказати життю так. Про ті ритуали, які а, нагадують, що ти важлива, що ти а, жива, що ти є важлива. І я так погралась в цю гру. А, заходить мій чоловік Франції і бачить, ну я вже перейшла на кухню, і бачить, сидить жінка з, з кавою, та, зі свічкою, і там молиться, і молиться. І це теж той е, особливий стан, який вводить тебе в ресурс, бо ти говориш з Богом, бо ти е, промовляєш молитви, ти на нього надію покладаєш, ти йому довіряєш, ти проходиш з ним ці випробування, і точно він тебе е, підтримає і в радості, там, і в твоєму горі. Та? Тобто це, я кажу, і це ще не найстрашніше, що ми проходимо, і так я з тобою говорю. І коли ти займаєшся собою, ти ж не просто доглядаєш за шкірою, да, Юль? А ти включаєш своє внутрішнє світло. І е, чоловік до мене підійшов, обійняв мене і каже, та ти вже і, і покупалась, ти вже дивлюсь, і, і так. Я кажу, та, та все добре, все добре. Розумієте? Тобто про то внутрішнє світло, про яке ми якраз таки і говоримо. І зараз, коли зовнішнє світло вимикають, так часто це стає, це більш необхідним стає сьогодні твоє внутрішнє світло. Та? Бо не хочеться підтримувати ці безкінечні розмови про те, як погано. Хочеться знаходити е, е, романтичні моменти, коли все дуже добре. Ну, насправді, та? І я згадала, Юля, щось я сьогодні багато говорю, а ти мені отак кажеш. А я згадала, що це було в дві тисячі другому році, я народжувала свого сина другого Олексія. І тоді на Даманському виключили світло. Уявляєш? І саме в період е, народження ці лікарі, було так холодно, вони були в якихось таких теплих е, е, жилетках, вони от в баночки поставили свічки і створили мені такий, знаєте, як так, ексклюзивний дизайн для, в моменті народження мого сина. Уявляєте, я так запам'ятала це, і можна було б, звісно ж, там, ну, це було дійсно цікавий момент в моєму житті, і я кожного разу, коли вимикають світло, я собі теж типа такі згадки беру, і я запам'ятала це на все життя, і мій син запам'ятав. Я єдина його народила без світла, потім всі, хто після мене народжував, вже світло було. Уявляєте? От, і колись у нас в Mary Kay була колекція «Вечір при свічках». А, і, е, і в ці моменти, знаєте, коли от світло вимикається, то я із свого там підсвідомості десь достаю такі моменти, за які я чіпляюсь, і мені вже не так страшно то все проходити, та? Не, не так обідно, як то кажуть, більше розмов з людьми, та? Більше спілкування, більше е, затишення е, і можливості почути себе і Бога. Тобто це зараз зовнішнє світло вимикають так часто, що це стає необхідним включати внутрішнє а, світло. Так.
І а, другий крок – це фінансова стабільність через можливості. Ви знаєте, що зараз у нас є справді виклики можливості для економії.
І великі можливості, так.
Великі, це є справді великі можливості для економії.
Так.
А, спецпропозиції, які дозволяють платити менше, а отримувати більше.
Ну, це ми говоримо про наш бізнес, та Mary Kay, який а, все одно дає кожній консультантській. До речі, ми вас запрошуємо до нашої команди бізнес-групи Mary Kay Victory та доєднатися як консультантки з краси, щоб мати можливість при, е, придбати для себе і стартовий набір, і можливість мати дисконт на придбання косметики. Та. І ми, звичайно, маємо ті спецпропозиції, акції і спеціальну ціну за оптове замовлення, яке теж дає от той шопінг <laughs> зробити, від якого ти отримуєш задоволення. Бо навіть сьогодні ми з тобою говорили та за е, філіжанкою кави, та про те, як важливо, коли в тебе є ще додаткова якась опція, яка тобі допомагає зробити е, кроки, купити те, що необхідно, та, але по демократичній ціні. І тому,
Можливість зробити свої улюблені продукти майже безкоштовно.
Угу.
Подарунки, які можна використовувати або продавати і мати маленький дохід. І перші кроки в бізнесі без ризику, без вкладень і без стресу.
І без стресу.
Це не про продажі, це про розумні жіночі рішення, які дають фінансовий перепочинок.
І знаєте, я хочу тут додати, що ми сьогодні дуже багато на цю тему говорили і вирішили це все так структурувати, щоб ви зрозуміли про що. Коли, наприклад, ми говорили про жіночий простір, що жіночу команду, жіночу підтримку, ми мали на увазі, що не завжди жіноче ком'юніті є екологічним. Дуже часто воно є на, на, напроти, токсичне. Да? І от ми хочемо сказати, що середовище Mary Kay, вони мотивують жінку постійно рухатись, розвиватися і вдосконалюватися. А спочатку система по догляду за обличчям. Крок за кроком ти привчаєшся до того особливого ритуалу краси, який ти в себе в ванній кімнаті робиш щоранку і щовечора. Це змінює стан твоєї шкіри, це змінює твій настрій. Ти починаєш отримувати компліменти від людей, які а, ще вчора просто мовчали. А навіть ти починаєш а, чути запитання, а чим ти користуєшся, а що ти зробила, чому ти так виглядаєшся? Ти навчаєшся цій культурі догляду за собою, яка дає тобі мотивацію кожен раз іти в ту ванну кімнату. А коли ти вже а, а, освоїш навички а, створення образу на кожен день через макіяж різних, скажімо, напрямків макіяж та через аромати, якими ти вже теж навчаєшся користуватися, щоб ти звучала кожен раз по, раз по-різному, щоб ти випромінювала то світло, то успіх, то щастя, якого сьогодні так мало. Це ж ти, як генератор для своєї родини, стаєш тим, хто дає ту енергію. Та? Ти як муза, як натхненниця, як жінка, яка каже, та пройдемо ми всі ті темні часи, там, у нас все буде класно. І ти себе підбадьорюєш такими простими кроками, навіть коли замовляєш як клієнтка чи як консультантка для себе улюблену помаду. А якщо ти візьмеш за себе, для себе ще пропозиції, там, наприклад, сироватки, бустери високої концентрації, і отримаєш додатково іще суперкрутезні подарунки, ну, наприклад, до дня народження, до ювілея, Mary Kay дуже щедра, чи додатково отримаєш компліменти. Ну, це просто, коли ти відкриваєш ту е, посилку, розпаковку робиш, то це круче, ніж люди, дівчата роз-, розпаковки тему роблять. Розумієте, Mary Kay – це просто ідеальний момент для того, щоб ти як жінка постійно була в ресурсі, щоб ти качала ту енергію, і та енергія, щоб вона не тільки тебе спасала, а спасала людей навколо тебе. І про жіночі ком'юніті в Mary Kay, та, це дуже класний спосіб в онлайн режимі, офлайн режимі постійно себе, як то кажуть, драйвити, драйвити, розбудовувати свій власний бренд, освоювати нову професію. Якщо подивитись на це глобально, то все одно ти колись вийдеш на пенсію. Все одно ти колись будеш потребувати, як то, а може і не будеш потребувати, ну, ну є такі люди, які будуть потребувати реалізації. І коли ти таку маєш команду, своє плече, там, можливо, перші люди в, в твоїй команді будуть, це твоя сестра, чи мама, чи, може, кума, чи подруга. Та? Ем, це, це буде дуже крутою підтримкою. Жінці, Юля, дуже важко тягнути все самій. Бо ми стикаємося з тим, що нас начебто не розуміють чоловіки. І діти не розуміють, так?
Постійно, постійно таке відчуття.
Постійно. Ти їм кажеш, що вони наче із іншої планети. І жінці треба ком'юніті якісне, таке, як, наприклад, у нас в Mary Kay створилось. А ми не є підлеглими одне одній, та ми є жінками-підприємицями, які просто знаходяться в одній команді. І коли поруч тебе хоча б одна, дві, три адекватних, та, таких позитивних, оптимістичних жінок, які разом роблять прості кроки, ти вже маєш міні-команду е, жінок, які з тобою на одній хвилі. І це вже твоя міні-стабільність. От як я прийшла сьогодні з Юлею поговорила, з Мальвіною, з Катею, з Наталією, та поговорила з кимось по телефону, і я бачу, як я вже відволіклась від того, що за, е, за, там, за стінами. Та? І кожне їх замовлення, яке вони роблять, наприклад, в, в твоїй вже команді, в міні-команді Mary Kay, ти вже, я ж кажу про бізнес Mary Kay, вони вже дають можливість тобі отримувати від компанії такий пасивний дохід в виді комісії, такий бонус, який дозволяє тобі отримувати безкоштовно косметику для того, щоб собі там хайлайтер на щіточку нанести, чи крем там для тіла, та чи помаду, що ти вибереш. І це підтримка, яку ми всі разом відчутно потребуємо сьогодні. Бо ти будеш зайнятою, Та? Ти будеш в розвитку, ти ті фокуси, які ти на проблему мала, та, ти будеш перефокусовуватись на дію, на рух, на розвиток, на результат. І це дуже дивує людей. Коли я виходжу з під'їзду завжди, і там в мене є один такий друг, дорослий чоловік, який у нас прибирає в дворі, він завжди на мене дивиться, я ж посміхаюсь, і він, він наче би хотів мені щось розказати негативне, а не може нічого <laughs> розказати, бо я йому подарувала настрій, і він уже, я дивлюсь, чекає мене зранку, щоб просто зустріти жінку, яка посміхається. От, тому, дівчата, головне, темні періоди,
Приходять, але вони не забирають у жінки світло, а вона може загоратися знову і ще яскравіше. Mary Kay дає нам інструменти для цього: економію, дохід, силу бути собою. І ми а, можемо пройти ці, цей період разом з вами, бути поруч, плече до плеча, так?
красу, впевненість. Угу.
І в кожній з вас є можливості, які ви поки що не бачите у собі. І з чого розпочати? Приходити на суботні зустрічі.
Та да, брати для себе отакий стартовий набір, якщо ви ще не в нашій команді, та, це стартап в хороше, щасливе майбутнє, та, в <laughs> інвестиції.
Я завжди кажу, інвестиція. Це по, по такому, по-новому, так? Інвестиція в себе – це про впевненість в собі, про навіть психологію заспокоєння себе, бо дуже багато жінок, коли в них є на поличках косметика, вони просто спокійні і задоволені.
Угу. Угу.
Друге питання, чи вони використовують чи ні, але це вже, я би сказала, домашній косметолог вдома, бо кожен засіб надпотужний, багатофункціональний і економічний, який кожен засіб вирішує ту конкретну проблему, і де ви бачите в дзеркалі себе ідеальну, ідеальне обличчя, і ці кроки п'ять хвилин зранку і ввечері вирішують ці, ці питання по шкірі, і ви вже змінюєте на протязі місяця, ви вже будете мати переміну обличчя.
Абсолютно. Угу.
Так, ви будете почнете, коли ви вже впевненіше, виглядаєте класно, у вас починаються до вас притягуватися ваші гроші, дівчата, які теж хочуть так виглядати так само, як і ви.
Гроші.
І, е, тож неспроста стартап – це є інвестиція, так, дає компанія Mary Kay до кінця листопада дає такі е, класні подарунки. Це а, дає е, три аромати на вибір, тінт для брів дарує і дарує матуючі серветки.
Три. Три аромати на вибір. А, ті. Да.
Бровки потрібно всім укладочку робити, так, навіть якщо вони і профарбовані, не профарбовані, треба їх фіксувати. Аромати просто над, над круті.
Ой. Над, над, над. Ну, дівчата, от знаєте, я, я все одно, Юля, от скільки б мені не говорили, я хочу низько вклонитися жінці, яка мені колись запропонувала доєднатися до компанії Mary Kay. Якщо б мені сказали, що мене чекає попереду, я б не зволікала ті два роки, поки вона ходила навколо мене, і, як то кажуть, і я думала, що ну, це Mary Kay, це для особливих жінок, для тих, у яких там багаті чоловіки, які там їм дозволяють так от відкрити той бізнес і гратися.
Гратися.
Я так думала раніше, що це тільки для якихось особливих обраних жінок, у яких там є а, таке дуже багате оточення, які можуть собі дозволити Mary Kay. Можливо, хтось сьогодні, дивлячись на мене, на Юлю, думають, наприклад, що у, у нас багаті чоловіки чи коханці навіть, і що ми просто бавимось в таке в життя, живемо собі, знімаємо рілси, сторіси, фарбуємо губи, красимо там е, е, вії, з дівчатами зустрічаємося, фоткаємося, танцюємо. Та, це все є в нашому житті, це такий стиль життя в Mary Kay, який дозволяє отримувати насолоду від спілкування, а, ділитися своїми знаннями через а, онлайн-ресурс, офлайн, проводячи безкоштовні майстер-класи з краси, підбираючи жінкам косметику а, по їх статусу, стилю, потребі. Та це все входить опція, така кейс, да, супровід консультанта з краси, яка знає все про шкіру і яка може жінці підібрати е, той унікальний її е, як стратегічний набір, з яким вона може бути завжди в ідеальному вигляді. І ця робота оплачується клієнтами, які обирають мене чи Юлю своїм консультантом з краси. Ця а, діяльність дуже високо цінується компанією Mary Kay, тому вони платять а, винагороду в вигляді комісії, про яку ми казали, на рахунок консультанта, як ви можете забрати косметику за розвиток ринку Mary Kay, американської компанії Mary Kay в Україні.
І це лідерство, це бізнес, який ви можете створити відповідно ваших амбіцій, будуючи свій я-бренд як підприємиця, яка там, де є сьогодні, з тими ресурсами, які є, використовуючи онлайн чи офлайн режим, просувати продукцію Mary Kay і створювати свою команду, яку ви навчаєте, яку ви супроводжуєте, як наставник, вирощуєте професіоналів та, в цій сфері діяльності як б'юті-експертка з краси. І тоді компанія вам, звичайно, оплачує ваші послуги як підприємець, яка оплачує податки, пенсійний фонд плати, яка відповідно веде свою діяльність, яка як, ну, підприємиця, яка, наприклад, продає одяг якийсь. Все точно так же, просто ви продаєте косметику офіційно, легально, просуваючи свої послуги. І я коли думаю, як це просто, тисячу гривень, щоб розпочати свій власний бізнес. Продукції в цьому стартовому наборі більш ніж на три тисячі, знежирений засіб, сі сі крем для зняття косметики з очей, сі сі крем з ес пе п'ятнадцять і туш, які коштують більш ніж три тисячі пробники, дають вам можливість ввійти в цей океан можливостей з компанії Mary Kay, яка щедро а, одарює вас і дає вам можливості а, дякувати потім за ті пропозиції, які вам дали, які вам запропонували. А ваш вибір завжди за вами, брати чи ні. Але як ви дізнаєтесь, як сказав мій син, якщо ви не перевірите? Що таке сьогодні тисяча гривень?
Один раз сходити в магазин.
Так, ну можна два, якщо там трошки, ну три, по, по... але це тисячу гривень, які можуть змінювати життя не тільки матеріальне, а й духовне, і розвиток, і усвідомленість, і записувати своє ім'я в історію розвитку жіночого підприємництва і стати жінкою світлом, жінкою вплива, яка залишає свій слід тут в формуванні жіночого а, такого, знаєте, підсилення жіноч, жіночого ком'юніті. Юля, ну все, по-моєму, ми сказали, тільки не випила я колаген. Готувалась, готувалась, і сьогодні хотіла сказати, що в нашій компанії з'явився, з'явилась а, така добавка, а, дієтична добавка, колаген з біотином, з, вітамі, з потрійним вітаміном С.
Мгм.
Та, і я кожного дня тепер тут, зараз я в чай додаю це, кладу собі ча, ч, ч, такий мірний, мірну ложечку в чай чи в водичку, можна в, навіть в, в кашу, в творог, воно засвоюється на сто відсотків. Я собі дарую те, те підсилення мого ще й здоров'я, яке ми з Mary Kay сто відсотків є ефективним, та? І яке дає мені ото ще додаткове відновлення і здоров'я, і ресурсу. От, ми сьогодні поговорили на тему з вами по, по жіночому, про ті особливі стани, які ми проживаємо, там, про слабкість, про виснаження, і знайшли три, принаймні, кроки а, через нашу призму, через наш досвід, Зуля, які можуть вам допомогти вийти з цього крутого піке. Так? М-м.
То м, пишіть для того, щоб відкрити для себе ці інвестиції, відкрити для себе стартовий, отримати аромат до свят в подарунок на вибір.
Ох, і смачно. Ой.
Пишіть, будь ласка, в особисті або пишіть в коментарях, що вас цікавить пропозиція, і ми зв'яжемося з вами і зареєструємо вас в компанію Mary Kay для, для
Так, це робиться все онлайн, так що ми робимо це швидко. Будь-яка картка України, банку, допоможе вам війти в той а, особливий простір, де жінка а, пізнає себе <laughs> і відкриває свої таланти, і розкриває крила за плечами, і навіть в ті темні часи створює свою історію успіху. То запрошуємо вас в команду успішних жінок.